Всім привіт, я Коннор, і в цьому відео я виживу сто днів в Майнкрафт Хардкор. За цей час я зроблю незеритову броню, пройду Майнкрафт і побудую багато корисних ферм. Від ферми тростини до ферми тотемів. Поїхали! Увага! Якщо я не показую якісь дні, це означає, що в цей період часу не відбувалося нічого цікавого. Спавнюсь, добуваю дерево, каміння, залізо і трохи вугілля. Крафчу щит. І настає ніч, проте у мене немає ліжка. Тому доводиться відправитись у плавання. По дорозі до невідомого знаходжу корабель з лутом. І нульовий день добігає до кінця. На другий день знаходжу ще один корабель. І вже ближче до вечора цього ж дня стаю на привал. Вирішив піти в шахту, щоб накопати корисних матеріалів. Трохи вугілля, заліза, ще заліза. Роблю залізну броню. Також знайшов закинуту шахту. А ось і перші діаманти. Роблю діамантове кайло і добуваю обсидіан. І на шостий день нарешті вилажу з шахти. Вибираю найцінніші речі і вирушаю в плавання. Я так подумав, що ось тут я буду жити. Тут є село, тому в майбутньому воно мені знадобиться. Треба позичити провізію у жителів. На одинадцятий день ставлю стіл зачарування. І роблю ферму картоплі. На тринадцятий день вперше відправляюсь в пекло. Ну і місце. На чотирнадцятий день починаю роботу над фермою тростини. Згадав, що мені треба кварц для наглядачів. На п'ятнадцятий день добудовую ферму. Також намагаюся зачаруватись, проте нічого нормального не випадає. І знову йду в шахту. Проте швидко вилажу. І на шістнадцятий день відправляюсь в фортрес. Не без проблем, але якось дістаю до місця призначення. І починаю обережно вбивати іфритів. Пару хвилин і все готово. По дорозі назад заскочив по наріст. І повертаюсь додому. Також саджу наріст у себе вдома. На дев'ятнадцятий день зрозумів, що без ферми досвіду ніяк. Тому везу на базу двох броненосців. На двадцятий день ловлю зомбі, який мене ледь не вбив. Як я тебе тут пропустив? На двадцять третій день вирушаю в шахту. І на наступний день вибираюсь вже з достатньою кількістю діамантів. О, до речі, ферма досвіду добудована. На тридцятий день починаю будівництво своєї хати. І краще б я не експериментував. Бо вийшло, м'яко кажучи, не дуже. На тридцять шостий день починаю будівництво ферми мобів. І як добре, що я зачарував взуття на м'яке приземлення, а то б вже помер. На тридцять дев'ятий день закінчую будівництво ферми. І починаю розчищення території, щоб провести доріжку до ферми. На сорок другий день я вирішив, що треба будувати ферму тотемів. Тому крок за кроком починаю будувати ферму. Я сподіваюся, вам не треба пояснювати, як тут все працює, тому Не буду пояснювати. З важливого, збігав в шахту по лаву, затягнув жителя на гору і запхав жителя в його кімнату. Зношу непотрібні стовпи, і ферма готова. Проте для запуску ферми мені треба зловісні пляшечки, тому пливу по них. Вибиваю першу пляшку і всі інші. Нафармивши достатню кількість пляшок, лечу на ферму тотемів. І вибиваю свої перші тотеми. День п'ятдесят три, я хочу зробити собі незеритову броню. Тому через це я біжу в бастіон по шаблон покращення. Тихенько лутаю шаблон і швидко повертаюсь назад до порталу. На п'ятдесят сьомий день з невеликою кількістю ліжок іду в пекло добувати незерит. І, накопавши невелику кількість уламків, переплавлюю їх в автоматичній пічці, яку збудував. Після цього йду до жителів, щоб вибити нормальні книги. Проте мені не вистачає смарагдів, тому треба йти на ферму тотемів. Розказую історію. Стою я, вбиваю мародерів, і тут раптом хтось б'є мене в бік. Я здивувався, повертаюсь, а там з десяток мародерів. І вони мене скинули. Я вижив, бо тотем був в руці, проте вони там сидять зверху. Давай, іди сюди. Ай. Ну, ладно. Якщо кількома словами, то я повбивав їх всіх, але я не знаю, як вони заспавнились. Бо тут були тільки скрині, а вони наче не можуть спавнитись на них. Напишіть в коментарі. Нарешті я можу дозволити собі зробити перший шматок броні. На шістдесят дев'ятий день знову йду в пекло, щоб добути ще трохи незериту. На сімдесят другий день знову повертаюся в це пекло, щоб добути незериту. На сімдесят третій день я не йду в пекло, проте я збираюся йти на Ендер Дракона. Тому мені треба нафармити ендер очей. Так, до кінця їх не нафармив, проте сподіваюся, що по дорозі зможу вибити. Ага, ну да, виб'є він їх по дорозі, повірили. Все-таки вибив їх. Там. Ну, я готовий. Погнали. Швидко піднімаюсь на перший кристал і зношу всі інші. Потім доламую останній в клітці і погнали вбивати дракона. З першого заходу зміг знести немало здоров'я. А ще з чотирьох заходів зміг добити дракона остаточно. Забираю яйце і шурую на дальні острови. Ну а тут все по-звичайному. Перший шалкер, перший кидок віри і перші елітри. Ну а далі все легко, тому не хочу затягувати відео. На вісімдесят другий день я спокійно повертаюсь назад у свій рідний верхній світ. Відразу чарую елітри, щоб вони не зламались. І на вісімдесят четвертий день роблю ферму вовни. На вісімдесят дев'ятий день роблю ферму гарбузів. І ось ферма готова. І, до речі, я майже зробив ферму курятини. Все, народ, ось на цьому закінчився сотий день. <laughs> Поки за мною біжить бабуїн, пока. Підписуйтесь, ставте лайки, пока!